І от, наприклад, працює паркувальник, звати його Андрій, там 38 років, має юридичну освіту, мав ФОП як будівельник. Коли пішов працювати паркувальником, закрив цей ФОП, але забув, що він колись заснував там, підприємство, там 1000 гривень статутний фонд, він туди вклав 500 гривень. Воно так і не запрацювало. І НАЗК, коли робило перевірку, знайшли цю інформацію. Ну і звернулись до нього, що, друже мій, ти не маєш бути права там засновником. Окей, він вийшов з засновництва. Тобто взагалі немає проблем, це не має відношення ні до мене, ні до моїх заступників. Як це було подано? НАЗК зробило припис Садовому. Тобто це була маніпулятивно подана інформація певними засобами масової інформації, а потім всі інші перепостили. Тобто це не має відношення ні до Садового, ні до заступників. Мова йшла про працівника Андрія, молодого хлопця, який працює паркувальником. Якісно працює, добре працює. Ну він просто, коли влаштовувався на роботу, він забув, що він колись там зареєстрував ЛТД, яке ніколи не працювало.